Привіт, дівчатка! Мене звати Слівінська Оксана Олександрівна, я лікар-дерматолог-косметолог, маю досвід роботи вже більше десяти років. Сьогодні ми проговоримо з вами домашній догляд, а саме масаж гуаша, як ви його звикли називати. Дуже багато питань з цього приводу отримую, а покажіть, а розкажіть. Якщо ми вирішуємо в домашніх умовах робити масаж, я за цю процедуру, але вона має бути виконана правильно для того, щоб ви отримували бажаний результат. Не просто ефект догляду, а саме результат. Як же собі обрати е, такий е, скрибок або масажер? Він, в першу чергу, не має бути е, дуже е, товстим. Дуже важливо, з якого матеріалу він зроблений. Це має бути однозначно натуральний кварц. Без домішок, без нанесення додаткового силікону, якихось блисківок і так далі. Він має бути не занадто тонким бути. Чому? Тому що ми не продренажуємо тоді лімфатичну систему. Він має бути зручним і, от, в принципі, поміщатись у вас на долонці. Зверніть увагу, що з однієї сторони він трошки тонший, з іншої він товщий. Ми будемо в техніках міняти ці сторони для того, щоб краще з ним працювати. Масаж ми можемо робити як і вранці, так і ввечері. На масаж ви виділяєте від десяти до двадцяти хвилин, тобто це нормальний час для того, щоб зробити правильний догляд. Масаж ми виконуємо або по масажному молочку, це топ перший засіб, який я буду рекомендувати взагалі для масажу. Звісно, хтось каже, що масло можна і так далі. Пам'ятаємо, що масло воно дуже е, має підвищену густину і тому воно буде е, забивати пори, якщо у вас є схильність до утворення е, прищиків на обличчі. Тому вибирайте засіб більш м'який і для того, щоб краще було сковзання по обличчю. Ви можете використовувати сиворотку в комбінації з кремом, але теж цього не має бути занадто багато на обличчі. Обов'язково вмиваємо обличчя, насухо промокаємо його і наносимо на ту ділянку тіла, з якої ми починаємо масаж, косметичний засіб. От, наприклад, ми вже будемо вважати, що я вмилася, <laughs> обробила обличчя, вибачте, але я на роботі. От, починаємо масажуватися ми з тонкої сторони. Бажано починати будь-який масаж зліва направо. Ми гуашом працюємо з лімфатичною системою. Це класично-пластичний масаж, тобто ми будемо робити підтяжку шкіри м'язів і звичайний догляд.
Тобто в нас буде покращуватись стан шкіри завдяки додатковому проникненню косметичного засобу. Ми покращимо виділення колагену, еластину вашого біологічного. Буде підвищуватись пружність шкіри, будуть м'язи повертатися в звичайний тонус, і ми будемо бачити покращення взагалі кольору обличчя. Так от, беремо косметичний засіб, небагато, наносимо на лімфатичну систему шиї та декольте. Тут у нас є ключичні лімфоузли. От з них ми і почнемо працювати. Пам'ятаємо, беремо тонку частинку і такими вісімками, от вісімками починаємо цей масаж. Поставили на тонку частину, зробили одну вісімку, за нею зробили другу вісімку, третю, четверту, п'яту. Да? Дивлячись, наскільки там фронт роботи в нас великий. Повернулися, з'їхали легенько назад. Сковзаємо, не переступаємо. І знову одну вісімку, другу вісімку, третю, четверту, п'яту. Сковзнули назад. Зафіксували скребок. Так ми робимо чотири лінії. Чотири лінії назад, чотири лінії назад. Потім ставимо на ребро і дренажуємо вверх. Зафіксували точку, трошки ніби вдавились, послабили, повернулись назад. Зафіксувались і назад. Теж чотири рази робимо. На ліву частину, на праву. Потім переходимо на шийний відділ. Тут так само. Вісімками, вісімками ми рухаємося догори, прямо до лімфатичного вузла за ушною раковиною. І сковзнулися назад. Так само вісімками, вісімками, або, якщо вам буде зручніше для першого разу, не буде ну, вдаватися, може так, так ніби пружинку наматуєте. Наверх і з'їхали, наверх і з'їхали. Тут ми робимо одну лінію, другу лінію, третю і не е, чіпаємо лінію е, щитовидного відростка. Тобто наш кадик залишили в покої, ми сюди не ліземо. Ми не знаємо, в когось, можливо, є проблеми з ним, і він не ходить до лікаря, щоб, не дай Бог, потім не було ускладнень після такого масажу. Так само зробили пружинку назад, зробили пружинку назад, зробили пружинку назад, повернули на ребро тонкою частиною. Наверх, повільно вниз, не давимо. Наверх продавлюємося трошки, повільно вниз не давимо. Наверх і повільно вниз не давимо. Ще раз наверх, вниз, наверх, вниз, наверх, вниз. Зупиняємось ось прямо під нижньою щелепою.
І вниз повернулися. Ви будете відчувати такий, як не те, що приплив, а просто а, ну, таке відчуття, як ні, ніби вас трошки здавило за шию, так має бути. Але нічого не робимо сильно. Все робимо більш слабший перший масаж, і далі по наростаючому робимо. Далі, що ми робимо? Які рухи? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Саме від центру до периферії. Також по чотири лінії, по чотири повтори. Робимо ліву, праву частину. Йдемо далі на обличчя наверх. Що таке пластичний масаж? Це масаж, котрий допомагає зробити тургор вашої шкіри за, що, за рахунок того, що покращуємо роботу м'язів, більш якісним. Тобто після такого масажу, якщо ви зробите курс, ви побачите різницю, це сто відсотків. Але правильно фіксуємо в точках, де в нас є зв'язки або де фіксуємо м'язи на кістку. Дивіться, що ми робимо? Піднялися шиї наверх. Далі в нас йде робота з вушною раковиною. На лінії масажу поки не ліземо, але зараз будемо. Зафіксували ось прямо на з'єднанні свій скрибок, провели, провели, провели на волосяну частину, зафіксували, повернулися вниз. Провели, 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 зафіксували, повернулися вниз. Тобто ви нібито трохи от натягуєте, якщо це робити пальцями, це також можна робити і пальцями, потім повернулися. Продренажувались пальцями, повернулися. Але тут ми використовуємо скрибок, тому м'яко, м'яко, м'яко повернулися назад. Далі, що ми робимо? Працюємо з нижньою третиною обличчя. Так само нанесли косметичний засіб на е, третину обличчя і працюємо. Міняємо руку, вам буде зручніше це робити на лівій частині лівою рукою, на правою правою. Ну, якщо прям не звикнете, то, звісно, робіть, працюйте правою, якщо це настільки е, принципово. Е, так, ставимо скрибок і маленькими такими пружинками, як ми працювали тут, маленькими пружинками до себе, до себе, до себе. Слідкуйте в цей момент, щоб у вас не було ніяких заломів, тому що якщо будуть заломи під час цього масажу, потім будуть морщинки. Дивіться, на круговій, на круговому м'язі рота зафіксувались і трошки його відтягнули, відтягнули, відтягнули і знову наверх. Так само йдемо круговими маленькими, обережними такими рухами, стали на м'яз і потягнули все доверху.
Сповзли. Ідемо по другій лінії. Оп. Бачите, де я зупинилася? Зараз ми працюємо з носогубною складкою. І так само, так само обережно потягнулись, потягнулись наверх. Не потрібно поспішати. Краще робіть повільно, але правильно, або не робіть його зовсім. <laughs> Так, знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І потягнули, потягнули, потягнули все на волосяну частину. Там, де нам пластичний хірург би фіксував нашу підтяжку. Далі спустилися. Будемо зараз працювати з жировим пакетом. Тобто, коли формуються у нас тут заломчики, вже просідає ніжня, ніжня частина ока, тут є в нас жировий пакетик. Наша задача, що не розбити його, але поставити його на місце. Беремо нашим гуаша, фіксуємося. От саме, бачите, от як от воно в профіль виглядає. І наверх, наверх. Один, два, три, чотири. Далі ми так само можемо цю частину такими маленькими круговими рухами, отак от начебто дренажуємо, дренажуємо, дренажуємо. Від центру до периферії заходимо на скроню і фіксуємо. Обов'язково фіксуємо точку. Можна по е, другому, третьому масажу, коли ви будете робити курсом, зафіксували точку і зробіть чотири натиски, продренажуйте, виводьте рідину з обличчя, щоб не було зайвих набряків. Оце воно. От, знову круговими рухами такими, от прям, прям пішли, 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 зафіксували і чотири рази натискайте. Бажано, щоб ви чередували, наприклад, чотири лінії такі, чотири лінії такі. Зрозуміли, так? Потім повертаємо скрибок ось таке положення і прям від низу до верху йдемо один, друга лінія, два, третя лінія, три. І фіксуємо все і з шиї наверх чотири. Зробили таких три-чотири рази. Повторили перша лінія, друга лінія, третя лінія. І чотири підтягнули наверх. Що я маю на увазі між першою лінією? Перша лінія у нас мочка вуха іде от низ підборіддя в цьому масажу, щоб ми цю сторону пропрацювати. Друга лінія у нас іде мочка вуха і наш куточок рота. Ось ваша йде друга лінія. І третя лінія у вас іде Ну, розраховуйте, що це носогубна складка буде і ваша скронева частина. Це третя лінія масажна ваша. Далі, зона ока, орбітальна зона масажу. Точно так же проробили її молочком масажним, поставили і от прям тонкою частиною йдемо обережненько, щоб не було синців. Один, два, три на скроню, чотири. От, просто зробили чотири повтори. Потім, коли ми вже так пропрацювали, знову один, два, три, чотири. Я показую базові рухи. Е, можемо стравити трошки в куточок ока і прямо от з куточку ока, от прямо там, де у нас є синці, і от по ним трошки пройшлися. Просто звичайними такими сковджуючими рухами. Вам має бути приємно, не больно, просто приємно. Далі фіксуємося на скроні, дивіться, для того, щоб вам було краще видно. І знову повертаємось до наших вісімок, до наших вісімок. І от прямо такими вісімками знизу до гори, один, два, три, там лінії, скільки вийде. Чим щільніше, тим краще. От такими от прям вісімками проходимо цю частину. Проходимо до верху. От. В кого не виходить, просто, просто по лініям. Бачите, як я повернула скрибок? один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Або, або нашими пружинками. Можете чередувати, це не є помилкою. От такими пружинками. І знову, знову тонкою частиною, прямо до верху. один, два, три, чотири. Далі, не забуваємо про повіку. Тут є м'яз, коругатор, він тримає наше повіко. З часом м'яз слабне, тонус його губиться, і він починає нам давати таке провисаюче повіко. Можете брати крем під очі, якщо у вас є такий, наносити на орбітальну зону і на повіко, і прямо от такими рухами, ніби хвильку, ви йдете під цим м'язом. Піднімаєте його трошки догори, от прям де закінчується м'яз, опустили. Піднімаєте, опустили. Знову піднімаєте, опустили. Далі, що ми робимо? три-чотири повтори. Потім фіксуємо точку. Раз, сковзнули вниз. Два, сковзнули вниз. Три, сковзнули вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повернулися і знову чотири повтори зробили. В нас в масажі, в домашньому догляді ми використовуємо все на чотири. По чотири повтори На чотири рахуємо і так далі. Зробили, поставили скребок прямо от м'яз, зафіксували під ним. І просто рівно провели. Раз, два, три, чотири. Повернулись. І сюди один, два, три, чотири. Спустилися вниз. І знову по лімфатичній системі побалували себе і провели на волосяну частину. От я бігло зробила, але я вже на собі трошки відчуваю результат цього масажу. Далі йдемо на лобну частину. Починаємо з, з міжбрівної частинки. Пам'ятаємо, да, зачасту у нас тут є два або три заломи. Починаємо працювати з цих заломів, не з самої міжбрівної частини, а ставимо трохи вище е, нашої, там, у кого є горбинки, на переносицю. Тут, тут, тут теж у людей є заломчики. От з цього заломчика і починаємо. Ведемо. Бачите, в мене навіть брови вже піднімаються. От. На волосяну частину один, два, три, чотири. Далі повертаємося от такою там прям стиком нашим і йдемо над коругатором. Один, два, три, чотири. Да? І на цю сторону так само чотири. Потім бажано, щоб ми трошки відтягнули залом, щоб ми не залом пропрацьовували, а ту частину, де він формується. І так само або круговими рухами по самому залому пішли, або вісьмірочку, якщо вдасться пропрацювати, або просто, якщо не можете для початку, рівними лініями, от прям як, ну, от як будто ми його знизу просто пропрацьовуємо і все. От прям по залому. З однієї сторони, з другої, синхронно, якщо він є. Пропрацювали заломи. Далі знову по коругатору чотири на одну сторону, чотири на іншу зробили рухи. Піднімаюсь на лобну частину. Ставимо і так само пішли наверх. Раз, два, три, чотири. Щільно зробили. У кого вийде п'ять ліній, в кого шість, добре. Завершуємо все ось на цій лінії, де в нас закінчується бровна частина. Ось. Отут ми зупинилися, так само пропрацювали, все, повернулись назад, зробили чотири рази повтори. Потім поставили ліву сторону, пропрацювали, далі переходимо на праву сторону. Все те саме зробили, до волосяної частини, щільно промасажувалися, Продренажувалися, зупинилися на цій лінії і так само з середини до периферії. Потім, що ми робимо? Пам'ятаємо, в нас є така товста частина гуаша. Тепер з середини пішли до центру. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад один, два, три. Прямо так прошкрібуємо. три. Не дуже боляче, але має бути відчутно, бо тут кістка, тут вам приємно буде не дуже. Далі пропрацювали, поставили тепер на ребро і знову по центру два, три, чотири. Зафіксували. Можна з'їхати на вушну частину і прямо на верх, наверх, наверх. Звідси так само. Наверх, наверх, наверх. Фух. Коли пропрацювали лобну частину, повертаємося знову на нашу зону декольте і вже без кругових рухів, просто от такими, ну, як, я не знаю, як бачили там зубці, да, на Е К Г, от так от пропрацювали. Просто випускаємо в канали зайву рідину. Ось продренажувались сильно. Ліву частину, праву частину, наверх, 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 наверх. Піднялися. Там, де йдуть у нас лімфатичні е- вузли, все пропрацювали. Просто так от прям сильно, сильно, сильно. Для чого? Для того, щоб покращити е- кровообіг, щоб зайва рідина вийшла. А коли ми закінчуємо у нас масаж, дякуємо нашому гуаша скребку, ми беремо і просто ручками себе трошки заспокоїмо. Бачите, не вниз я себе тягну, а якби погладила і от трошки наверх, погладила трошки наверх. Такі рухи, в принципі, вони використовуються при умиванні, при нанесенні косметичних засобів. От. Якщо зайве, що залишилось на обличчі, обов'язково це вбиваємо. Якщо у вас жирне обличчя, жирний тип шкіри, то після такого масажу ми вмиваємося своїми звичайними засобами і по-новому наносимо крем. Якщо у вас сухе або нормальне обличчя, молочко ми не змиваємо масажне, бо воно, в принципі, у вас наприкінці масажу його просто на обличчі не буде. А додатково наносимо ще якийсь доглядовий засіб на обличчя. Після такого масажу ви можете йти і в баню, сауну, на, на будь-який там фітнес, до басейну, на роботу, немає ніяких застережень. Єдине, що ми масаж не виконуємо гуаша, якщо у вас є висипи на обличчі, якщо у вас є загострення Висипів навколо губ, там герпес, щось типу подібного. В принципі, при вагітності ми також використовуємо таку техніку масажу, вона не протипоказана. Єдине, що висипи на тілі. Ні, масаж не виконуємо.